Hillel Reality Program – це унікальний освітній проект в IT-сфері, в якому команда студентів та випускників працюватимуть над соціально важливим IT-рішенням для українців. Hillel IT School забезпечить їх усіма необхідними ресурсами для роботи та підтримкою крутих менторів з IT-компаній. Окрім крутого досвіду та реалізації вау-проекту, команда учасників отримує грант на навчання 140 тисяч гривень, але за умови, якщо вони таки реалізують цей проект у зазначений термін. Ми ж показуємо, як учасники створюють та розробляють проект від ідеї до презентації робочої версії. Поїхали! Отже, вриваємось у нову серію дайджесту у 2024 році.
Я не міг дочекатися.
Починаємо ми з найгарячішого. У багатьох людей виникають питання, чим все ж таки ми займаємося.
Мені аж соромно вже.
І розпочнемо з того, що в команді знову зміни. На сьомому тижні з Hillel Reality Program вибув Олег Шевчук, QA-інженер. Готовий познайомитись з тим, хто прийшов на заміну та увірвався на всіх порах ентузіазму та запалу до роботи.
Всім привіт! Я Еліна Школа-Школенко, мені 31, проживаю я в Дніпрі. Я новий учасник Hillel Reality Program, поповнюю я команду як тестувальник QA Manual. 3 роки я працювала в Херсонській митниці і останні 5 років я працюю в Дніпровській митниці. Вирішила я змінити напрям своєї професійної діяльності, вирішила відкрити для себе сферу IT, тому в цьому році влітку я закінчила курси QA Manual в школі. Після закінчення курсів в школі я зіткнулася з потребою та необхідністю отримання саме практичного досвіду, тому я беру участь в цій програмі.
Так а чому покинув проект попередній QA-інженер Олег? Чи довели його кулуарні розмови, чи не справився з обсягом робіт, чи...
Це був достатньо серйозний виклик, тому що в зв'язку з тим, що в мене ще є інші завдання по моєму основному місцю роботи, мені не завжди вдавалося бути на ранкових дейлі, тому це була одна з основних проблем, безумовно. Так. І частими від'їздами, які якраз припали на цей період, на жаль. <laughs> Так, це теж була основна проблема.
Як справи на проєкті, розказують і наші ментори.
Почнемо з досягнень. Насправді команда вже встигла зробити каркас основної сторінки, також реєстрацію, відновлення паролю, логін, також реєстрацію або логін через Google. А також почала вже створювати основну сторінку користувача. Але основним досягненням я вважаю злагоджену командну роботу, а також майже повну автономію від ментора. Якщо говорити про проблеми, то суттєвих проблем я не бачу, але треба розуміти, що проект почався з повного нуля, тому в процесі розробки може змінюватись функціонал, дизайн, а також пріоритетність задач. Через це і саме й можуть виникати якісь проблеми. Ці учасники насправді дуже різні, але їх об'єднує одне – те, що у них гарні теоретичні та практичні навички саме у фронтенд.
І якраз одна з проблем, яку ми одразу побороли, це було те, що всі учасники звикли писати код по-своєму, звикли називати класи, функції і так далі по-своєму. Але врешті-решт ми дійшли до якогось одного стандарту, і тому зараз це не є проблемою.
Бувають деякі проблеми, такі як пов'язані з комунікацією та залученням, але ці проблеми були виправлені заміною учасника нашого проекту. Після того, як я провела one-to-one, пояснила, як приблизно повинно все працювати, і зараз моя команда працює більш злагоджено і ефективніше. Я практично кожного дня на зв'язку з моєю командою, і я допомагаю складати тест-кейси, показую, як відбувається взагалі процес тестування з нуля, тому що моя команда, вона не має досвіду практичного, але вони з цим справляються.
Допомагаєте справлятись і ви, наші глядачі та підписники, своїми коментарями, підтримкою та голосуванням. Пам'ятаєте, як разом вирішували долю щодо назв для блоків у застосунку, над яким працює команда. Що ж там по статусу проекту?
Реакції в LinkedIn просто які реакції в LinkedIn.
112 задач виконали учасники команди під час четвертого спринту. Активно розібрались з фічами та коригували баги, які знаходила команда QA Manual.
В этом и понимании, когда
Основною метою четвертого спринту остаточно фіналізувати реєстрацію користувачів, а також початок роботи з профілем юзера,
Я зайшла просто в Technical Requirements, просто я розумію.
у них буде
експертним профілем та сторінкою налаштування аккаунту. І понад 70% запланованого вже було зроблено, відзначили проджект-менеджери продуктивну роботу команди.
пост, мається на увазі опублікувати пост, publish.
Команда бекендерів зробили вагомий пласт роботи і повністю розробила функціонал щодо дописів та активності на дописах.
Endpoint, ось цей endpoint, який приймає деякі поля, тобто назву
Також команда створила функціонал для даних фічей, видалення користувача профілю та профілю експерта, скидання пароля, редагування публікацій, додавання реакцій на допис, створення коментаря до допису та реакції на нього, перехід коментаря у внесок, список країн і міст українською та англійською мовами.
вашого посту. Я зроблю вручну поки що. Ось ці коменти залишені юзером, скандинав його пост. Посту вже нема, все видалено. Коменти запушені після цього все видалено.
Додатково команда активно працювала у співпраці з командою фронтендерів, провели зустрічі з ментором, аби розібратись з Google Sign-In та Google Sign-Up.
Юзер поки що видалений, але цей функціонал буде. Пост є можливість редагувати на протязі перших 15 хвилин, потім не можна. І якщо до посту додається комент або якась реакція, все, редагування теж неможливе. Ось зараз спробуємо це зробити. Ось функціонал для редагування посту. Якщо нічого не происходило до цього моменту, ми можемо там додати щось, там, наприклад, до назви, там, поміняти країну, поміняти professional tag і натиснути тут, і у нас ось зміни наші стали дійсними. Але якщо ми, припустимо, зробимо реакцію до цього посту, наприклад, поставимо лайк, промо пост, От оновлюємо інформацію про цю публікацію, і ми бачимо, в реакшені з'явився запис.
Написав пост, а тобі в коменті пишуть: "Тебе там помилка в пості", і ти все.
Я думаю, що Вадим тут має на увазі, що, наприклад, якщо людина там помилилася граматично, наприклад, там зробила якусь в правописі або в граматиці помилку, і після цього розмістила, і там можна було б щось виправити. Ну, саме для цього і дається 15 хвилин, для того, щоб людина могла переглянути, ще раз перечитати. Але це, скажімо так, це ми завжди можемо змінити, і це може бути не 15 хвилин, а трохи більше, якщо ми вирішимо в майбутньому змінити саме цей час.
Ну, так, це можливо.
Це можливо змінити.
Так, але в будь-якому разі, якщо є коментар, то, ну, згідно вимог, які зараз є прописані, пост не можна змінювати.
Створення та перегляд постів.
Серед того, що зробили бізнес-аналітики, розбір секції «Остання активність», а саме по створенню дописів, залишенню коментарів до них, реакцій та переходу коментарів у внески.
Відповідно, якщо відкривати пост, то знизу у юзера буде можливість додавати коментарі, наповнили історію для коментарів.
Команда також розробила функціонал Replies – відповіді на коментарі, але за результатами зустрічі з Product Owner було вирішено залишити даний функціонал на перспективу, і на MVP команда його не буде представляти.
Як сказав Олег, також у коментарів буде інші кнопочки. Відповідно, якщо відкривати пост, то знизу у юзера буде можливість додавати коментарі, наповнили сторі для коментарів. Як сказав Олег, також у коментарів буде кнопочки «корисно» і «некорисно», і користувачі будуть, натискаючи ці кнопки, будуть визначати, чи цей коментар є корисним і чи він може перейти в контриб'юшени. Насправді логіку, як саме метрику, як саме має це відбуватися, ми ще в процесі, ми ще в роздумах, тому що це має бути динамічна формула, залежати більше від кількості користувачів на платформі. Для кожного посту можна буде залишати реакції, відповідно також наповнили сторі по реакціям, і пости можна буде зберігати юзеру. Ця вкладка для збережених постів у нього буде на персональній сторінці, а також на домашній сторінці сайту.
Команда фронтендерів зіштовхнулася з проблемою створення функціонала Google реєстрації, але разом з їхнім ментором та командою бекендерів було розроблено план дії щодо усунення цього питання.
Я буду сьогодні представляти
Також команда завершила функціонал реєстрації, додала український переклад країн і міст та почала розробляти User Profile Page, а саме секції про себе та остання активність.
країну. Так, мы, получается, зареєстровані.
У планах дороблення профілю користувача, експерта, а також сторінки налаштування профілю.
Profile, то есть тут добавляется естественно.
Аби у фронтендерів були всі відповідні візуали, активно та результативно працювала і команда дизайнерів.
Всім доброго вечора. Тому до синхронізації. Далі зміна
Дівчата займались мобільними адаптивами екранів, сторінкою профілю користувача, профілем експерта, сторінкою налаштування конфіденційності та домашньою сторінкою.
лист на пошту, зміна номера така сутність як нікнейм.
На даний момент вже є повністю готовий чорновий варіант.
Ось, далі в нас тут.
У планах дороблення домашньої сторінки, а також повний переклад всіх екранів українською мовою.
Так, далі ми можемо редагувати. У нас також додалась така сутність, як нікнейм. Ось він знаходиться тут в налаштуваннях.
Ось так він виглядає. І ось тут він знаходиться в нашому профілі, у нашого юзера. Це також змінилося у нас вигляд зміни мови на сайті. Це тепер Radio Button. Ось, далі в нас ідуть попапи з зміною, з редагуванням інформації профіля юзера. Тобто тут можна змінити одразу це в профілі. Це різні попапи у нас. Раніше це був один, тепер їх більше. Це ми можемо змінити. Так, далі ми можемо редагувати About Me, про мене, можемо розказати, хто ми. Далі в нас ми включаємо експертний профіль і можемо додати експертизу. Ось ми UX-дизайнери. Далі ми можемо додати до 5 експертиз. Так, і це наші послуги, які ми надаємо як експерти в дизайні. Так, далі портфоліо ми можемо додати фотографії, і це в нас наша головна сторінка, вона зараз знаходиться в розробці. Зараз я покажу її трошки ближче. Так, ось так вона виглядає. Це наші карточки посту.
Дуже гарно.
З оновленим складом команди QA Manual зробили чималий обсяг роботи та повністю провели тестування функціонала реєстрації користувачів та у співпраці з іншими учасниками працювали над виправленням багів. Дуже багато встигла команда PM, як завжди, все філігранно та по поличкам, моніторинг процесу команди та покращення процесів, великий пласт документації, розв'язання організаційних питань, вдалий онбордінг нового члена команди, запуск Speaking Lab, і це лише частина того, що встигають наші проджект-менеджери.
Катя знає, чим ми займаємося. Да, я вирішила, може, увагу. Тобто ми можемо відтрекувати все, як ми одразу знайшли людину, до нас приєдналася Еліт, по командам на слайді. Перший pie chart, він і прогрес спринта. Отже, у нас було 112 issues. Основна мета цього спринта була зробити готову фічу Authorization, в яку входить Sign Up Email, Registration via Google, Sign In, Recover Password, Sign Out, а також confirmation лінки для Recover Password та email. Також у цей спринт були додані нові фічі, з якими команда працювала. Це перше, це user профіль, а саме секція About Me, секція Activity, а також редагування профілю, Expert User профіль, це додавання експертизи сервісу, а також додавання фото до експерт портфоліо, і Settings та Privacy. В Settings та Privacy page, як вже, в принципі, показувала Катя, буде зміна імейлу, паролю, номеру телефону. Також ми пропрацьовували таку фічу, як нотифікації, але після міту по Moscow ми вирішили, що ця фіча все ж таки в нас буде в Should Have, але я просто вам продемонструвала, що ми, ну, про неї розмовляли і пропрацьовували. І також в сеттінгсах Delete My Profile. Результати цього спринта ви можете побачити по командам на слайді. Перший pie chart, він показує відсоток issues, які були завершені командами, а наступна табличка, вона показує загальний прогрес по роботі на спринту саме кожної команди окремо.
Ми ще раз пройдемося з PM-командою, з бізнес-аналітиками по нашій пріоритизації, передивимося, що ми можемо на наше велике демо скіпнути з того, що не є найголовнішим і найціннішим функціоналом для MVP, тому що в розрізі саме презентації такого більш-менш робочого проєкту є певний функціонал, який ми можемо хоча б на певний період призупинити для того, щоб, можливо, продемонструвати цей проєкт іншим юзерам і хоча б розпочати, ну, такий, знаєте, маленький крок до демонстрації. Тому тут не лякайтесь і не майте, будь ласка, якихось переживань з приводу, що ви щось не встигаєте. Я знаю, що у фронтенд команди реально більш за все роботи, дуже великий скоп зараз є. Ми передивимося і вирішимо, що можна не розробляти хоча б на цей певний період. Ну, в майбутньому, звичайно, якщо проект буде просуватися за межами програми, то ми, звичайно, будемо розробляти всі екрани і додавати всі функціональності для юзерів, які були задумані спочатку, але є розуміння, що все ж таки це наш перший забіг, і ми вже і так дуже круто впорались, тому всі молодці.
Молодці то молодці, але ви теж звернули увагу, що час так швидко плине, і дедлайн нашого освітнього проекту Hillel Reality Program, як пам'ятаєте, має обмежений час і от-от скоро матиме завершення. І що нам учасники продемонструють в фіналі, чи будуть ще якісь зміни у складі команди, чи встигнуть вони реалізувати заплановане, чи отримають винагороду грант на навчання. Ох, питань немало, тож чекаємо наступну серію, бо є заради чого.